Лінивий торт медівник простий в приготуванні та при цьому неймовірно красивий та смачний. Готується з простих інгредієнтів. Вершкове масло з'єднати з цукром, медом та сіллю. Поставити на вогонь та готувати, перемішуючи до однорідності всіх компонентів. Додати соду та продовжити варити до янтарного кольору. Коли маса вже не буде гарячою, додати яйця, перемішати і ввести просіяне борошно. На пергамен тоненьким шаром викласти тісто та відправити у духовку. Тісто, яке залишилось, повністю вилити на деко, застелене пергаментом, і теж відправити випікатись. Поки бісквіт гарячий, відрізати краї, поділити його на дві рівні частини та накласти один на одну. Тепер ріжемо на смужки, а потім вже на квадрати. Готуємо крем, сметану двадцять відсотків з'єднати з цукром, ванільним екстрактом та взбивати чотири хвилинки. Збирати тортик буду на обертовій підставці з магазину Posud Family. Там я можу знайти будь-який посуд, бо у них величезний вибір за найвигіднішою ціною. У кільце викласти бісквітну основу, зверху крем, кубики крем і так всього треба повторити чотири рази. Останнім шаром крем і відправляємо торт у холодильник. Наступного дня готуємо мус. Цукор з'єднати з водою, зробити сильний вогонь і варити до янтарного кольору. Влити гарячі вершки, перемішуючи, будьте обережні, бо маса бурлить. Знову зробити вогонь, додати вершкове масло та сіль і процідити через сито. Желатин додати до вершків, з'єднати з карамельною масою і перемішати все до однорідності. Тортик покрити карамельним мусом, прикрасити крихтою, яку зробили з країв бісквіту, і насолоджуватись цією смакотою.